І я завдяки грибам зрозумів, що терапія і вся ця історія, вона робить тільки гірше більшості людей. Да, але знову ж таки, це мій суб'єктивний досвід, його не треба сприймати на себе, кожному треба прийти до своєї картини світу. В моїй картині світу я зрозумів, що я просто дуже багато в цьому розбирався, в нейронних зв'язках, як влаштований мозок і т.д. і т.п. І коли ти циклишся, ну, наприклад, тобі там психолог розкопав якусь дитячу травму, ти починаєш про неї думати, ти починаєш, то, а мама мене, блядь, реально, типу, ну, не любила отут, а вона реально херово не поступала. І ти, блядь, даже не думав ніколи про це. Ти даже про це не задумувався, тут тобі психолог про це каже, і ти цілими днями ходиш і думаєш, як мама була не права. Це в тебе ця нейронна цепочка, як працює мозок? В тебе ж там куча, да, елементів, куча, блядь, проводков. І коли ти про щось думаєш, цей проводок, типу, стає чуть жирніший. Якщо ти це підпитуєш або страхом, або радістю, або чимось, він стає ще чимось, ще жирнішим. І зранку, наприклад, в тебе є проводок, що мама хороша, да, нейронний зв'язок, він отакий. А проводок, що мама тебе не любила, він отакий. Як ти думаєш, що зранку буде, яка думка перша лізти в голову? Ця. Ясно, чому ми більше уваги приділяємо яким думкам, ті думки нами і керують. А психологи, вони не вибирають хороше, вони вибирають щось хуйне, намагаючись тебе привести до хорошого. Але, блядь, це майже неможливо. І, ну, я, типу, знаю дуже мізерну кількість людей, які можуть з цього хірового виняти хороше. Саме тому, типу, психологія для мене стала злом.